У сучасному світі, де все вимірюється статусами, зарплатами і кількістю підписників, є речі, які неможливо спрогнозувати, і саме вони перевертають усе з ніг на голову. Чи задумувався ти коли-небудь, що твоє життя може змінитися не після виграшу в лотерею, а після келиха вина з тим, кого ти вважав недосяжним? Це не історія про скандал і не про випадкову інтрижку. Це виклик стереотипам, моральним шаблонам і внутрішнім страхам. Це історія про те, як одна звичайна жінка з великою мрією пробудила душу чоловіка, який вважав, що має все, крім себе самого. Марія не шукала любові в кабінетах. Вона просто працювала, навчалася і тримала свою гідність міцніше, ніж інші тримають айфон. Але саме її простота стала тією тишею, в якій багатий, але виснажений Богдан почув себе вперше. Те, що почалося з вина і кількох чесних слів, стало точкою неповернення. Тут немає магії, лише сила присутності, яку ми так недооцінюємо. І якщо ти думаєш, що це ще одна казка про попелюшку, то дочекайся кінця. Бо це історія, де не туфелька все вирішує, а вибір залишитись, навіть коли страшно. Можливо, ти працюєш щодня без відпочинку, можливо, ти втратив віру в щось справжнє. А може, ти навіть не пам'ятаєш, коли востаннє говорив із кимось щиро. Ця історія покаже тобі, що життя може дати другий шанс у найнесподіваніший момент. Але лише якщо ти відкриєш серце. Готуйся, далі буде некомфортно, буде чесно, місцями боляче, але точно варто кожної хвилини. Бо коли реальність перевершує фантазії, вже неможливо повернутися до звичного. Було враження, ніби вся вага світу тиснула на плечі Богдана Лисенка. Він увійшов у свою квартиру в центрі Києва, зняв піджак і кинув його на крісло, незважаючи ні на що. У голові все ще лунав голос інвестора, який відмовився від угоди, над якою Богдан працював три місяці. Втрата мільйона – де це не просто цифра, це втрата довіри до себе. Але попри це, вдома на нього чекало щось інше. Не слова втіхи, а тиша, аромат м'яти та свіжості і порядок – все це створила Марія, скромна жінка з Тернопільщини, яка працювала в його домі останні два роки. Вона не питала зайвого, не зупиняла його, не нав'язувалася. Просто залишила чашку чаю з чебрецем на столі, легенько прочинила вікно, щоб увійшло трохи вечірнього повітря, і тихо пішла. Саме ці дрібниці, які інші б не помітили, стали для Богдана ковтком людяності після ділового пекла. Знаєш, у кожного з нас бувають дні, коли не хочеться ні з ким говорити. Але хтось, хто не намагається виправити, а просто створює простір для відновлення, такий як Марія, вартий золота.
Богдан сів у своє улюблене крісло, притулився головою до спинки і заплющив очі. Він не міг пояснити чому, але вперше за день відчув, що дихає. Поза всім цим світом успіху, контрактів і поразок було щось глибше – здатність іншої людини просто бути поруч. Саме в такій миті відкривається серце. Це не можна виміряти у грошах, але саме це починає змінювати хід життя. Марія не мала бізнес-освіти, але вона точно розуміла, як торкнутися душі. Ще нічого не було сказано, але вже тоді між ними народжувалося щось більше, ніж просто формальні стосунки роботодавець-працівниця. Бо коли хтось бачить тебе не як роль, а як людину, це змінює все. І хоча Богдан ще не усвідомлював, ця зустріч була початком не просто розмови, а шляху, який змінить його назавжди. Бо після чашки чаю й тиші в його голові вже зароджувалося бажання заговорити з нею вперше по-іншому. Коли тиша почала розчинятися, Богдан підійшов до кухонного столу, взяв дві кришталеві келихи і відкрив пляшку червоного сухого з Одеської області. Він мовчки налив вино, зробив глибокий вдих і жестом запросив Марію приєднатися. Вона вагалася не через страх, а через повагу до меж. Але щось у його погляді було не таким, як раніше. Не владним, не холодним, а людяним. «Сьогодні не пан і працівниця, просто Богдан і Марія, згодна?» – сказав він з натяком на усмішку. Це не було фліртом, це був крик душі, яка шукала розуміння після падіння. Марія обережно сіла навпроти, її долоні торкнулися келиха так, ніби вона тримала щось святе. Вона знала, ці кілька хвилин не просто розмова за вином, це межа. Іноді саме у простих жестах, таких як запрошення до рівності, проявляється справжня вразливість людини. Богдан почав говорити не про цифри чи втрати, а про втому, про сором, про те, як боляче, коли ти віддаєш усе, а результату немає. І з кожним словом, яке сходило з його губ, напруга між ними зникала. Марія слухала не як психолог, не як подруга, а як жінка, що бачила життя у всій його складності. Вона не перебивала, не давала порад. Її тиша була співчуттям, її погляд – розумінням. І ось у чому урок. Не завжди потрібно знати, що сказати. Іноді потрібно просто бути. Бути поруч. І в тій кімнаті, де колись лунала тільки музика телевізора, тепер народжувалась нова мова – мова довіри. Мова двох душ, які втомилися бути сильними для всіх і нарешті дозволили собі бути справжніми. Але саме в цій розмові за келихом вина, де перші бар'єри почали розчинятися, виникла енергія, яка могла або зцілити, або спалити.
Їхнє імпровізоване неофіційне побачення ще нічого не означало, але воно змінило фокус. Бо коли людина дозволяє себе називати не пан Богдан, а просто Богдан, це вже не про статус, це вже про серце. І в цій простій переміні звертання прихована вся сила наступного кроку. Коли келихи наповнилися ще раз, вечір почав набирати інше забарвлення. Те, що починалося як розмова про важкий день, плавно перетекло у щось значно глибше. Богдан, здивований і вражений, слухав, як Марія з блиском в очах розповідала, що навчається масажній терапії в суботу ввечері у маленькому центрі на Позняках. Вона говорила про це не як про хобі, а як про місію. «Я хочу, щоб у людей менше боліло, не тільки тіло, а й душа», – сказала вона. І раптом ця жінка, яку він вважав просто частиною побуту, постала перед ним як сильна, мрійлива, глибока особистість. Богдан сидів мовчки, злегка покручуючи келих вина. Йому здавалося, що слухає подкаст із натхненням, але в реальному часі. Вона не просила допомоги, не хвалилася, просто ділилася. І в цьому щось надзвичайно потужне. У світі, де всі намагаються справити враження, Марія була прикладом автентичності. Вона не соромилася говорити про складні роки, про втому, про те, як важко бути жінкою без підтримки в столиці. Але в кожному її слові був вогонь, не жалість, а рішучість. Саме так народжуються справжні зміни, не в тиші, а в щирості. Це була розмова, яку Богдан не міг купити за гроші. І як часто буває, коли люди опиняються у просторі без статусів, відкривається справжнє. Вони говорили про дитинство, про мрії, про те, що би вони робили, якби не було страху. І з кожною хвилиною ставало все менше відстані між світами, між бізнесменом і прибиральницею, між чоловіком, який втратив мільйон, і жінкою, яка будує своє майбутнє по гривні. Це була ніч, коли ролі стираються, а люди бачать одне одного вперше по-справжньому. І хоча годинник показував, що вже пізно, жоден з них не поспішав закінчити цю розмову. Бо коли з'являється резонанс, цей особливий внутрішній зв'язок, час зникає. І саме тоді, коли слова починають торкатися чогось глибшого, а погляди затримуються на мить довше, народжується щось більше, ніж просто симпатія. Бо є теми, які не обговорюються між роботодавцем і працівником, але якщо вони вже говорять про них. Марія не наважувалась одразу, коли Богдан жартома сказав: «Ти ж масажистка майбутня, може, спробуєш на практиці?» Але щось у його голосі було справжнє, не як наказ, а як прохання про допомогу. І хоча серце калатало, вона обережно встала, підійшла позаду нього, поклала руки на плечі і зупинилася.
Богдан не ворухнувся. Довірився. Її пальці повільно почали рухатися по його плечах, і з кожним дотиком напруга почала танути. Не тільки м'язова, емоційна, це був не просто масаж. Це було розпізнавання. Дві душі, які давно шукали спокою, раптом знайшли його одне в одному. Усе стало ніби уповільненим. Її дихання, його мовчання, м'яке світло настільної лампи, запах винограду з келиха, який ще стояв поруч. Богдан заплющив очі. Він відчував не тільки її руки, а щось більше – енергію, яка не піддається логіці. Іноді момент просто трапляється. Без плану, без сценарію. Її руки торкалися його як жінка, яка не боїться бути турботливою. А він приймав це як чоловік, який нарешті зняв броню. Це був момент справжнього контакту, тілесного, емоційного і навіть духовного. Марія відступила на крок, її подих був глибоким, майже тремтячим. Вони обоє мовчали, але погляди вже говорили те, чого вголос не наважувалися сказати. Їхні очі зустрілися, і в тій тиші не було нічого незручного, тільки запрошення. Богдан підвівся повільно, наче боявся порушити магію. Він підійшов ближче, простягнув руку до її обличчя, і тоді той самий перший поцілунок. Він був м'яким, невпевненим, але таким, якого не забувають. Поцілунки, які приходять не від пристрасті, а від потреби зрозуміти, що тебе бачать, це інший рівень. Після цього поцілунку обидва ніби затамували подих. Вони стояли в тій кімнаті, де більше не було пан і працівниця. Була тільки жінка і чоловік, які нарешті дозволили собі бути людьми, не ролями. І хоча обставини залишались складними, а здоровий глузд міг би сказати «зупинись», серце вже рушило вперед. І як тільки вечір почав завершуватись, з'явилось інше питання. Що буде зранку? Ранок настав не як зазвичай. Сонце ще не встигло високо піднятись над дахами Подолу, а у квартирі Богдана вже не було звичної тиші самотності. Вона прокинулась першою. У променях ранкового світла її постать виглядала, мов тінь зі сну, така ж ефемерна, така ж трепетна. Богдан відкрив очі і на мить забув про все – роботу, провал, статус. Але тільки на мить. Бо наступне, що прийшло, це думка. Що ми наробили? Цей момент знайомий багатьом. Коли між емоцією і реальністю виникає тріщина, і в неї просочується страх. Марія сіла на край ліжка, загортаючись у покривало, ніби шукала захист не тільки від холоду, а й від наслідків. Її погляд був не винуватим, а зосередженим.
Вона вже думала наперед, що буде з її роботою, чи втратить вона не лише заробіток, а й гідність. Богдан теж не міг приховати тривоги. Їхній зв'язок був справжній, але чи мав він шанс у світі, де всі дивляться і судять? Це було наче стояти між двома берегами. Один – пристрасть і правда, інший – правила і наслідки. І між ними тонкий міст довіри, який ще не знали, чи витримає. Розмова зранку була обережною. Вони не клялися в коханні, не малювали рожевих мрій. Вони говорили чесно. І це було навіть сильніше. Богдан зізнався, що не бачив у ній просто працівницю вже давно. А Марія розповіла, як боялася, що її щирість стане пасткою. Їм обом хотілося більше, не пригоди на ніч, а справжнього зв'язку. Але в кожного за плечима був досвід, який кричав: «Обережно!». Саме такі моменти і формують долю. Не тоді, коли легко, а тоді, коли складно, але ти все одно обираєш щирість. І хоча сніданок був простим, лише кава і хліб з домашнім повидлом, атмосфера була напруженою. Але не через розчарування, а через усвідомлення – далі буде важко. Бо вже не можна було повернутися назад. Вони не знали, що скажуть одне одному ввечері, але точно знали, що цей день не просто після. Це новий початок. І коли Марія одягнула пальто, готуючись піти, він не міг дозволити, щоб усе завершилось на порозі. Уже було по обіді, коли телефон Марії завібрував. Вона стояла на кухні, мила яблуко і від несподіванки ледь не впустила його в раковину. На екрані Богдан. Серце калатало, як у підлітка перед першим побаченням. Він говорив тихо, але чітко. «Я не хочу, щоб наш ранок був помилкою. Давай повечеряємо сьогодні. Просто як двоє людей, без ролей». І хоч у голосі звучала певна втома, в ньому також було щось інше – відверта рішучість. Це не був порив, це був вибір, і саме тому вона не сказала «ні». Марія довго стояла біля дзеркала, не тому, що не знала, що вдягти, а тому, що не знала, ким їй бути цього вечора. Вона не була більше лише прибиральницею, але й не почувалась повноцінною супутницею чоловіка такого статусу. Вона обрала просту сукню з м'якої льону, не для враження, а для комфорту. Її внутрішній голос не мовчав «не закохуйся». Але десь у серці тихий, ледь чутний шепіт. А якщо це шанс? Вона не вірила в казки, але вірила в діалог.
У ресторані, що нагадував стару хату з Полтавщини, атмосфера була камерною. Столи з вишитими серветками, дерев'яні стільці та запах борщу з печі створювали теплу, майже домашню атмосферу. Богдан підвівся, коли побачив її, і в його очах блищала щира радість. Вони сіли, і розмова потекла природно. Не про фінанси, не про статус, про книги, які вони читали в юності, про перші роботи, про те, як обоє бояться втратити контроль, але ще більше – втратити одне одного, навіть не пізнавши по-справжньому. Ця вечеря не була ідеальною. Вони обоє кілька разів перебивали одне одного, один раз навіть засміялися в невідповідний момент. Але в цьому і була її цінність – щирість. Богдан запитав, чи вона колись уявляла, що опиниться у такій ситуації. Вона відповіла: «Я уявляла, що зустріну когось, хто побачить у мені не функцію, а людину». І це було не романтичне зізнання, а відкрите серце. Він не взяв її за руку, але очі сказали все. І коли вони вийшли з ресторану, Київ здавався не таким вже й великим, як і відстань між ними. Наступна зустріч була вже інша, не випадкова, не сумнівна, а запланована. Богдан запросив Марію до маленького італійського ресторану на Андріївському узвозі, де його колись пригощали партнери з Мілана. Місце було атмосферне: дерев'яні балки, глиняний посуд, запах розмарину і часнику, наче перенісся на південь Італії. Але навіть у затишному куточку здавалося, що кожен погляд за сусіднім столом – це вирок. Люди пізнавали Богдана, а ось Марія була для них невідомою. Це трохи напружувало, але не зупиняло. Вони обоє вже вирішили – цей вечір буде про них. Після перших хвилин мовчазної незручності з'явився сміх. Богдан згадав, як у юності працював кур'єром піци, а Марія поділилася, що продавала вареники на вокзалі з бабусею. Це були не просто спогади, це було заземлення. Їхні світи, здавалось би, такі далекі, раптом стали до болю знайомими. Вони обоє знали, що таке вставати о п'ятій, щоби вижити, і що таке терпіти, коли інші дивляться згори вниз. І саме тому ця вечеря не про ресторани, а про рівність. Вони дивилися одне на одного, не через призму минулого, а через потенціал майбутнього. Богдан зізнався, що ніколи не уявляв, як це – відчувати емоційну безпеку поряд з кимось, кого він не обрав по статусу. А Марія трохи схвильовано сказала: «Я боялась, що ти просто граєш. Але ти слухаєш, ти не перериваєш. І це лякає мене ще більше, бо я починаю вірити». Їхні голоси знижувались, як це буває між людьми, які говорять про щось дуже особисте. Раптом на столі вже не залишилось місця для розділення, тільки для єдності. Вона сміялась більше, ніж звикла. А він нарешті розслабився, не думаючи про те, що подумає рада директорів.
Коли принесли каву, вечір уже торкався ночі. Вони не поспішали. Час ніби розчинився у гомоні гостей, у запахах тірамісу, у теплі, яке більше не залежало від температури. Богдан знав, сьогодні не буде фіналу, не буде зізнань під дощем чи феєрверків, але буде дещо важливіше – стабільна, зріла симпатія, яка проростає через щирість. І саме ця щирість почала прокладати дорогу до чогось більшого. А коли офіціант приніс рахунок, Марія поглянула йому в очі і вперше сама запитала: а що далі? Вперше переступаючи поріг офісу Lysenko Ventures, Марія відчула, ніби входить у вулик, де кожен погляд – це сканер. Жінки в дизайнерських костюмах, чоловіки з портфелями, аромати дорогих парфумів і нескінченні дзвінки. Вона була в простому пальті та акуратній сукні, але в голові лунав лише один голос: «Що ти тут робиш?» Богдан тримав її за руку, але не міг передати свою впевненість, бо навіть він розумів – світ бізнесу не вітає несподіваних любовних сценаріїв, особливо з людьми не з системи. І все ж він представив її. «Це Марія. Ми разом», – сказав він перед найближчими колегами. Настала тиша. Але не образлива, а така, що заповнює простір, змушуючи всіх змінити фокус. Спочатку були погляди з нотками скепсису. Вона серйозно. Але згодом, коли вона почала розмовляти, впевнено, без надмірності, без спроб довести, що гідна, дещо змінилося. Вона розповіла про свій досвід роботи з людьми, про курси масажу, про бачення тілесної терапії як способу зцілення стресу. І раптом стало ясно – вона не просто супутниця Богдана, вона – особистість зі своїм баченням, яке варте поваги. Найбільш неочікуване сталося через кілька днів. Одна з колег, Ірина, звернулася до Марії з проханням про сеанс масажу. В офісі. Це був знак, неофіційне визнання, але реальна довіра. З того моменту Марія перестала бути незрозумілою. Вона стала частиною. І, що найважливіше, не через зв'язок із Богданом, а через себе. Стосунки стали відкритими. Вона більше не соромилася бути поруч із ним на заходах, не ховалась, не опускала очі. Навпаки, її присутність додавала Богданові людяності, тепла, якого бракувало в середовищі, де всі грають ролі. Він відчував, як атмосфера змінюється. Спочатку повільно, потім швидше. Люди починали питати не про її статус, а про її думку, її ідеї, її підхід.
Марія не нав'язувалась, але її бачення гармонії між тілом і розумом почало цікавити навіть найскептичніших. Богдан, який колись мріяв лише про цифри, тепер гордився тим, що поруч із ним жінка, яка не лише розуміє його, а й надихає інших. І в усьому цьому нова глава. Але вона ще не була останньою, бо іноді, щоб дійти до справжньої близькості, потрібно пройти через минуле. Це була субота, коли Богдан уперше виїхав з Києва не на ділову зустріч, а в село. Він їхав із Марією до її батька, Івана Пилипчука, колишнього токаря, який усе життя працював на заводі і будував будинок своїми руками. Дорога вела до Черкащини між полями, де час ніби тягнеться повільніше. Марія трохи нервувала, хоча не показувала. А Богдан, сидячи поруч, розумів – зараз він побачить не просто дім, а її минуле. І це не менше важливо, ніж побачити перспективу. Бо тільки побачивши коріння, ти розумієш, чому дерево стоїть так, як стоїть. Двір був простим, але акуратним. Яблуні, стара лавка, господарський пес Бурчик і запах свіжоспеченого хліба. Іван зустрів їх мовчки, але з міцним рукостисканням. Його погляд прямий, не надто теплий, але справедливий. За столом, накритим на подвір'ї, говорили не про бізнес, а про дощі, добриво, молодість і труд. Іван почав питати Богдана не про те, скільки він заробляє, а чи вміє тримати сапу. Це була не перевірка. Це була звичайна українська правда. Якщо ти хочеш бути з моєю донькою, покажи, що можеш бути з землею. Буквально і метафорично. І ось уже наступного ранку Богдан у старій сорочці, що висіла в сараї ще з юності Івана, допомагав на городі. Він ніколи не тримав лопату довше п'яти хвилин, але тут тримав. Сміявся, коли падав, перепрошував, коли щось робив не так. Іван мовчки дивився, і в очах з'являвся повільний, але щирий вогник поваги. Для Марії це був момент істини. Її батько не був легким чоловіком, але він завжди визнавав вчинки. А Богдан саме це і робив, не намагався вразити, а просто залишався собою, не соромлячись навчатися. Перед від'їздом Іван поклав руку на плече Богдана і сказав: «Коли будеш любити її не тільки в ресторані, а й коли вона хворітиме, тоді ти будеш мені як син». Це був найбільший комплімент, який міг дати цей чоловік. У машині дорогою назад Марія мовчала, але її посмішка була глибокою, справжньою, бо цей візит став не просто поїздкою, це був обряд прийняття. І тепер, коли вони повертались до міста, між ними вже не було простору, який колись здався прірвою, але доля готувала ще дещо більше.
Це сталося у п'ятницю ввечері, коли Марія гадала, що просто йдуть на вечерю з друзями в бар на Подолі. Місце було улюбленим – старовинні цегляні стіни, світло гірлянд і жива музика з акордеоном. Вона навіть не здогадувалася, що цього вечора їй не лише готують вечерю, а й змінюють життя. Усі сиділи, як завжди, весело, гомінко, з тостами за дрібниці. Але в певний момент світло трохи приглушилось, музика стихла, а Богдан підвівся, тримаючи в руках маленьку дерев'яну коробочку, яку він зробив власноруч із дуба з батькового двору Марії. Усі замовкли. І навіть Марія, яка вважала себе тією, що не вірить у казки, розгубилася. Богдан почав говорити не пафосно, не по-письменницьки, а просто. Він сказав, що життя – це не стрибок з парашутом, а пішохідна дорога, і що він хоче йти не швидше, не розкішніше, а з нею. Ти дала мені не тільки любов, а й сенс. Ти навчила мене слухати, мовчати і рости, і я не знаю, що буде далі, але знаю, з ким я хочу його проходити. Потім він став на одне коліно і стало тихо, як на Великдень у церкві. Всі чекали її слова. Марія стояла, злегка трусячись, як від холоду, хоча було тепло. В її очах сльози, в усмішці віра. Вона не сказала одразу «так». Вона підійшла, взяла його за обличчя і прошепотіла: «Ти був моїм що, якби. Тепер будь моїм так». Зал вибухнув оплесками, сміхом, радісним шумом. І хоча це було не в палаці, не з камерами, не з кольоровими фільтрами, це був момент справжньої магії. Бо найкращі історії не пишуть сценаристи, їх проживають серцем. Кілька тижнів по тому вони влаштували весілля просто у дворі, під старим горіхом біля хати Івана. Білих кульок було рівно стільки, скільки потрібно. Квіти та з маминого городу, скатертини та з рук бабусі. Це було не святкування статусу, а святкування вибору. І вибрали вони не тільки одне одного, вони вибрали життя, яке будується не на ролях, а на повазі, ніжності і щирості. Але як і в кожній справжній історії, кінець – це лише початок. І от тепер скажи чесно, як часто ти дозволяєш собі бути справжнім? Не з масками, не з ролями, а з тими почуттями, що лунають глибоко всередині. Ця історія не про кохання з першого погляду. Вона про кохання з першого вчинку, про повагу, яка росте з взаємності, і про шлях, де найцінніше не те, що ти маєш, а хто поруч із тобою. Богдан і Марія ризикнули не лише стосунками, а всім, у що вірили раніше. І саме тому отримали не просто щастя, а справжню трансформацію. А ти?
Чи готовий подивитись на людину поруч по-новому? Чи наважишся сказати те, що стримував місяцями? Можливо, ти вже давно ігноруєш знак, який доля підкидає щодня. Постав собі запитання, кого ти недооцінюєш у своєму житті і чому? Бо, можливо, саме ця людина – твоя відповідь, твій шанс, твоє інакше майбутнє. І не обов'язково це має бути кохання. Це може бути партнерство, підтримка, новий старт, який починається там, де ти готовий бути відкритим. Пам'ятай, великі зміни починаються з маленьких розмов. З одного погляду, з одного келиха вина. І якщо ти дочитав до цього моменту, значить, щось у тобі вже змінюється. Тепер важливо не зупинитись. Дій. Спробуй. Почни з себе. І не соромся своєї історії, бо саме вона може стати джерелом натхнення для когось іншого. А якщо тобі сподобалась ця подорож разом із Марією та Богданом, зроби наступний крок. Підпишись на канал, натисни дзвіночок і залиш коментар. Яку роль у твоєму житті відіграв несподіваний зв'язок? Бо наступна історія може бути про тебе.